Їжа ковбоїв? Що колись їли справжні ковбої? Уявіть собі, безмежні прерії, стадо худоби, яке тягнеться до обрію, і самотній ковбой, котрий їде верхи. Що спадає на думку, коли ви думаєте про його обід? Можливо, ви уявляєте собі тарілку димних бобів, приготованих на відкритому вогні, чи шматок щойно засмаженого м'яса. Та чи справді це все, що їли справжні ковбої Дикого Заходу? Чи були вони приречені на одноманітну дієту з бобів і бекону? Приготуйтеся, адже сьогодні ми розвіємо міти і зануримося у кулінарний світ справжніх ковбоїв, який був набагато цікавішим і винахідливішим, аніж ви могли собі уявити. На секунду зупинімося і нагадаємо, що наша команда запустила новий канал Джордано. Якщо вам цікаві загадкові сторінки історії, про які не розповідають на уроках, та й просто не любите нудьгувати, то підпишіться, посилання є в описі до відео. А якщо маєте можливість підтримати нашу роботу, то посилання на банку теж є в описі до відео. Проте просимо донатити лише якщо ви вже підтримали ЗСУ і можете підтримати і нас якоюсь гривнею. Дякуємо. Коли ми думаємо про ковбоїв, то в наших думках часто виникає образ міцного чоловіка, який їсть квасолю просто з банки біля багаття. І хоча боби безумовно були невід'ємною частиною їхнього раціону, уявлення про те, що це була єдина чи основна їжа, це значне спрощення. Насправді дієта ковбоїв була набагато різноманітнішою, ніж гадають зазвичай, і відображала не лише їхні кулінарні уподобання, а й суворі реалії життя на Дикому Заході. Їхня їжа була продиктована насамперед практичністю. Вона мала бути тривалого зберігання, легкою для транспортування і, що найважливіше, забезпечувати високу калорійність для виснажливої фізичної праці. Кожен шматочок їжі був джерелом енергії, потрібної для виживання в умовах нескінченних прерій і непередбачуваних викликів. Почнімо від основи, без якої не обходився жоден ковбойський табір. Це, звичайно, боби. Але чому саме квасоля, і, зокрема, квасоля пінто, стала такою популярною? Відповідь проста: вона була ідеальною для життя в дорозі. Легка, поживна, її можна було легко транспортувати у висушеній формі, а потім просто замочити на ніч, щоб приготувати наступного дня. А в 19 сторіччі її вже активно продавали у консервних банках, хоча саме ковбоям було комфортніше транспортувати боби в сушеній формі. Часом боби повільно готували з додаванням патоки, що надавало їм особливого смаку. Перейдімо до м'яса. Хоча ковбої переганяли величезні стада худоби, свіжа яловичина не завжди була доступною розкішшю. Основними видами м'яса були в'ялене м'ясо або джеркі, І солонина. Джеркі, висушене до стану каменю, могло зберігатися роками і було чудовим джерелом білка. Солонина, зазвичай свинина, також була цілком довговічною, проте вимагала тривалого вимочування у воді, щоб знизити вміст солі, інакше її вживання могло призвести до серйозних проблем зі здоров'ям. Свіжа яловичина, якщо вона була доступна, часто йшла на приготування гострого чилі, який міг нагодувати велику кількість людей. Бекон і, що не менш важливо, беконовий жир були справжнім скарбом. Жир використовували для смаження, додавання смаку до інших страв, а сам бекон був швидким і поживним джерелом енергії. Часом, якщо пощастить, ковбої могли доповнити свій раціон дичиною, рибою, бізоном, а у певних випадках навіть скунсом. Так, ви не помилилися, скунсом. Звісно, з дуже ретельною підготовкою, щоб уникнути неприємних сюрпризів. А що ж до хліба, найпоширенішим був гартек – щільний сухий хліб, який скидався на галети чи сухарі. Він був таким твердим, що його часто мусили розмочувати в каві чи воді перед уживанням. Але його основна перевага – це те, що його можна було зберігати роками. Іншим популярним типом випічки були заквасочні бісквіти. Кухар або куккі, як його ласкаво називали, часто мав свою власну закваску, яку дбайливо зберігав. Ці бісквіти готували просто в польових умовах, і були вони м'якшими і смачнішими за гартек. І, звичайно, жоден ковбойський сніданок не обходився без кави. Це був не просто напій, а справжній ритуал і джерело тепла і бадьорості. Часто використовували кавові зерна Арбакл, які були спеціально оброблені, покриті цукром, яйцями і іноді навіть ірландським мохом. Це надавало їм особливого смаку і давало ковбоям змогу насолоджуватися солодкою кавою без додаткових підсолоджувачів, що було дуже зручно за умов їхньої праці. А тепер уявіть собі довгі місяці в дорозі, перегонку тисяч голів худоби через безкрайні прерії. Як забезпечити гарячою і поживною їжею десятки голодних ковбоїв? Відповідь на це запитання дав Чарльз Гуднайт, техаський скотар, який 1866 року винайшов справжню кулінарну інновацію Дикого Заходу – чак-вагон. Це був не просто віз, а повноцінна мобільна кухня, яка перевозила не лише їжу, а й усе потрібне для її приготування – посуд, припаси, воду, а часом навіть медикаменти. Чак-вагон став серцем ковбойського табору. Він давав можливість готувати свіжу гарячу їжу, що було суттєвим покращенням порівняно з сухим пайком, який ковбої возили з собою раніше. Завдяки чаквагону ковбої могли насолоджуватися не лише бобами і беконом, а й свіжоспеченим хлібом, рагу і іншими стравами, приготованими просто на місці. Та справжньою зіркою чаквагона був кухар, якого ласкаво називали Кукі. Це була одна з найважливіших і найважчих робіт на ранчо. Кукі вставав задовго до світанку, щоб розпалити вогонь, приготувати каву і замісити тісто для сніданку. Він їхав попереду стада, обираючи місце для наступного табору, збирав дрова, шукав дикі трави і ягоди, А часом навіть полював, щоб доповнити раціон свіжими продуктами. Його робочий день закінчувався далеко за північ, коли всі ковбої вже спали. Крім своїх кулінарних обов'язків, Кукі часто виконував ролі лікаря, медбрата, фармацевта, ветеринара і навіть листоноші, пишучи листи для неписьменних ковбоїв. Його репутація була такою важливою, що від неї залежало, чи захочуть ковбої працювати на тому чи іншому ранчо. Славний Кукі був на вагу золота, адже не лише годував тіло, а й підтримував дух команди. Мова ковбоїв була барвиста і пересипана лайкою. Однак існували певні правила поведінки навколо чаквагона, яким беззаперечно підкорялися всі, крім хіба що зелених новачків. Вогонь, на якому готували їжу, розводили зазвичай за 10 кроків від робочого столу кухаря. Це місце між фургоном і вогнем було приватною територією кухаря, і горе тому необізнаному новачкові, який наважився вторгнутися в цей простір, не бувши запрошеним. Так, наприклад, наближаючись до місця розташування табору, ковбої завжди проїжджали з підвітряного боку від похідної кухні, щоб пил не потрапив на їжу. Жодного коня не могли прив'язати до колеса фургона, і ніхто не розташовувався табором менше як за 30 ярдів, 27 метрів від чаквагона. Тільки бос міг наблизитися до фургона верхи і знову ж таки тримаючись лише за вітром. Коли їжа була готова, то жоден із ковбоїв не смів узяти собі порції чи торкнутися до посуду без дозволу Куккі. Ковбої ніколи не використовували робочого столу кухаря як обіднього, вони сиділи на землі, використовуючи як стіл власні коліна. Ковбой ніколи не брав останнього шматка будь-чого, якщо не був цілком певен, що всі інші члени команди закінчили їсти. Якщо хтось підводився під час їжі, щоб долити собі кави, а хтось інший у цей час кричав «Людина до кави», то він мусив наповнити всі простягнуті до себе чашки, як і свою власну. Як більшість правил етикету, правила поведінки навколо похідної кухні були засновані на турботі про решту команди і здоровому глуздові. Окрім основних продуктів, ковбої були майстрами винахідливості, перетворюючи доступні інгредієнти на унікальні і часто дивовижні страви. Однією з таких була рагу з рушниці чи son of a gun stew. Цю страву готували з нутрощів тварин – серця, печінки, нирок і рубця. І була вона дуже схожа на мексиканське менудо. Це яскравий приклад того, як нічого не пропадало даремно і як ковбої використовували кожну частину тварини. Ще одна цікава назва – наземна форель, звучить екзотично, еге ж, але насправді це була просто інша назва для бекону. Ця назва підкреслює його важливість і поширеність у раціоні ковбоїв. Або візьмімо пуч. Це була суміш консервованих помідорів, цукру і хлібних крихт або шматочків бісквіту. Проста, зате поживна страва, яка допомагала урізноманітнити меню. Були й солодкі витвори.
Вуха гончака — це тонкі коржі з заквасочного тіста, смажені в гарячому жирі, які скидалися за формою на собачі вуха. Їх часто подавали соусом вихору, солодким соусом із води, цукру, сушених фруктів і будь-яких доступних спецій. Це був справжній десерт у суворих умовах Дикого Заходу. Не можна не згадати і про кукурудзяні оладки, або ж corn dogs. Це були прості млинці з кукурудзяного борошна і солі, смажені на беконовому жирі. Вони були швидкими у приготуванні і вельми ситними. А для тих, хто шукав справжнього делікатесу, були телячі фрі. Смажені телячі яєчка, які ковбої вважали джерелом життєвої сили і мужності. Це, безумовно, одна з найнезвичайніших страв у їхньому меню. Неможливо розповідати про ковбойську кухню, не згадавши про її глибоке коріння в мексиканській культурі. Чимало з того, що ми сьогодні асоціюємо з ковбоями, насправді походить від мексиканських вакерос, перших ковбоїв Північної Америки. Вони були майстрами верхової їзди і поводження з худобою, і саме вони принесли з собою не лише техніки і стиль життя, а й кулінарні традиції. Вплив вакерос на ковбойську кухню був величезним. Такі страви, як уже згадане рагу з рушниці, це прямий нащадок мексиканського менудо. Використання чилі, бобів, кукурудзяного борошна – все це елементи, які були інтегровані в раціон ковбоїв завдяки їхнім мексиканським колегам. Цей культурний обмін збагатив ковбойську кухню, зробивши її різноманітнішою і смачнішою, і довів, що їжа – це не тільки джерело енергії, а й відображення історії і взаємодії різних народів. Отже, як бачимо, ковбойська їжа була чимось набагато більшим, аніж просто боби. Це була історія винахідливості, виживання і адаптації до суворих умов Дикого Заходу. Це була кухня, яка формувалася під упливом різних культур і потреб, і кожен шматочок розповідав про життя на межі. Від поживних бобів і в'яленого м'яса до винахідливих страв, приготованих у чаквагоні, і незвичайних делікатесів. Раціон ковбоїв був таким самим різноманітним і цікавим, як і їхнє життя. Ми розвіяли міти про одноманітну дієту і відкрили для себе світ кулінарних традицій, які були невід'ємною частиною їхнього повсякденного існування. А якщо вам цікаві такі відео, то ми маємо розповіді про харчування на Південному полюсі і у космосі. Обов'язково перегляньте. Якщо вам сподобався цей черговий екскурс у історію, то не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і поділитися цим відео із друзями. До нових зустрічей!